Є знижки на Декатилен до п'ятнадцяти відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Є знижки на Детоксил п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Субота, дванадцяте жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий. По площі Карлсплац, що у Мюнхені, крокує чоловік. Лев Ребет. Йому сорок п'ять. Він працює професором права в Українському вільному університеті та редактором суспільно-політичного журналу «Український самостійник». Того ранку він поспішає на роботу до себе в редакцію. Ось він вже піднімається сходами у будинку, де вона розташована. Аж раптом зустрічає перед собою незнайомого чоловіка. О десятій п'ятдесят лікарі констатували, що Лев Ребет помер через серцеву недостатність. Але це неправда. Лев Ребет не мав жодних проблем із серцем. Насправді його вбили. Та хто і чому? Справа в тому, що він був чи не найстрашнішим ворогом для радянської влади. І ось чому. У сімнадцять вступив до лав ОУН. Після розколу приєднався до бандерівської течії. Брав активну участь у проголошенні акта відновлення української держави у тисяча дев'ятсот сорок першому, через що німці його відправили у концтабір. Після Другої світової він емігрує до Західної Німеччини, де продовжує брати участь у діяльності ОУН. Потім стався розкол із Степаном Бандерою. Але попри це, Лев Ребет продовжує вірити у найстрашніше для Кремля – демократичну українську державу.
Україна може та повинна стати зразком політичної культури для всього оточення. І замість тиранії, що сторіччями на Сході представляла російська біла і червона імперія, показати зразок модерної демократичної держави, де воля і достоїнство людини не порожній звук.
Спочатку радянські спецслужби звинувачували його у співпраці з нацистами та домагались видачі. Далі хотіли викрасти. Коли нічого не спрацювало, вирішили його ліквідувати. Завдання доручили агенту ка де бе Богдану Сташинському. І для нього це стало несподіванкою. Досі цей інтелігентний, здібний, м'який від природи чоловік, ну принаймні так його характеризував суддя, нікого не вбивав. І ось цей чоловік починає готуватись до виконання спецзавдання. Для цього навіть купує собаку, аби тренуватись вбивати. Ліквідувати Ребета вдалося не одразу. Два дні поспіль вони, вбивця і жертва, не могли зустрітись. Останній просто не з'являвся в потрібному місці в потрібний час. Але ось настав день Ікс.
Як потім згадували рідні Ребета, він зазвичай у вихідні не працював, але того дня вирішив зробити виняток.
Я чекав на нього. Після десятої години побачив, як він йшов від зупинки трамваю. Я повернувся і пішов у напрямку будинку. Вийшов з малого коридору і пішов сходами Ребетові назустріч. Проходячи повз нього, я підняв руку і натиснув на спусковий гачок пістоля. Вистрілив зі зброї у його напрямку і пішов далі. Я помітив, що Ребет похитнувся вперед.
За кілька хвилин серце Ребета перестало битись. На його тілі не залишилось жодних видимих ознак вбивства. Але як таке можливо? Справа у способі вбивства. Сташинський отримав новітню зброю ка де бе – пістолет, що стріляє струменем ціанідної кислоти. Якщо її вдихнути, судини людини швидко звужуються, і вона раптово помирає. Саме так і загинув Лев Ребет. Сам убивця напередодні прийняв протиотруту і саме тому не постраждав. Після успішної операції він повернувся до ес ер ес ер. За вдало виконане завдання його навіть нагородили фотоапаратом. Лев Ребет був не єдиною жертвою Сташинського. Через два роки такою самою зброєю у тому самому місті він вб'є і Степана Бандеру.